Нарешті! Символом нової ери в маркетингу стала співачку Анну Трінчер. Хочу сказати, що не факт, що це було випадково. Зростання ефективності на тридцять відсотків у перший рік. Чому цей формат контенту працює? І така маленька практична порада вам. Це дає можливість охопити нову аудиторію. Подивіться це відео, воно того дійсно варте. Привіт, бусинки! В цьому відео ми поговоримо про те, які формати контенту допоможуть у дві тисячі двадцять п'ятому році виділитися та масштабувати ваш бренд чи бізнес в соцмережах. І тут будуть не тільки мої думки, хоча й вони також. Я взяла на себе сміливість та проаналізувала численні дослідження від світових компаній, тренди, які панували у дві тисячі двадцять четвертому році, а також кейси найуспішніших рекламних кампаній. Тож буде багато конкретних порад та рекомендацій. І якщо ви хочете бути серед тих, хто виграє битву за увагу аудиторії в дві тисячі двадцять п'ятому році, то залишайтеся до кінця. Ну а для тих, хто бачить мене вперше, давайте знайомитися. Мене звати Віка Іва, я блогерка та засновниця майстерні контенту «PROYAV». Моя місія – це допомогти експертам, підприємцям та блогерам навчитися створювати ефективний стратегічний контент. З соцмережами я працюю вже понад вісім років. Ще до створення своєї майстерні працювала в дуже багатьох ес ем ем-агенціях, в різних нішах. У своїй роботі я завжди базуюсь на перевірених маркетингових методах. Але використовую свіжі інструменти, ну, без них, звісно, ніяк. Ну що ж, давайте починати. Перший безперечний тренд цього року – це колаборації та співпраця. У дві тисячі двадцять четвертому році такі партнерства, як Монобанк і Живчик, привернули до себе величезну увагу завдяки креативному підходу та нестандартності. Тож цей тренд на взаємодію буде тільки зміцнюватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Беріть це до уваги. Бренди будуть об'єднувати зусилля, щоб створювати щось унікальне, акції, спільний контент чи навіть цілі проєкти. Тому що це дає можливість охопити нову аудиторію, посилити довіру до бренду і вигідно виділитися на фоні конкурентів. А це прям головна мета будь-якого розвитку в соцмережах – відокремитися від загальної маси. Взагалі, всі ці тренди, про які буду розповідати, вони не тільки для великих компаній, вони так само стосуються і блогерів, інфлюєнсерів, і навіть маленьких бізнесів. Наприклад, співпраця з іншими експертами з вашої ніші дозволить створити унікальний контент, який би резонував з обома аудиторіями. І така маленька практична порада вам: шукайте партнерів із суміжних сфер, не прям прямих конкурентів. Наприклад, якщо ви експерт з контент-маркетингу, колаборація з фахівцем з веб-дизайну може створити цікаві можливості для вас обох.
Ну, наприклад, український бренд Чер сімнадцять та Інтертоп в дві тисячі двадцять четвертому просто перевершили всі очікування шанувальників. Вони представили шість епізодів креативної інтерпретації культового кінофільму «Диявол носить Прада». Ця нестандартна рекламна кампанія стала частиною промоакції їхньої спільної осінньої колекції. Бренди тут прагнули не лише презентувати нову лінійку одягу, а й передати оцей свій унікальний стиль і настрій своєї аудиторії через кінематографічну естетику. До речі, про це ми також поговоримо пізніше у відео. Також у дві тисячі двадцять четвертому році завдяки співпраці Макдональдс і Crocs в наборах Happy Meal з'явилися такі мініатюрні крокси. Але справжній фурор викликали не самі ці іграшки, а креативне використання цих кроксів власниками. Люди почали записувати відео, на яких переміряли ці крихітні крокси на лапи своїх котів, створюючи таку хвилю веселих віральних роликів у соцмережах. І це, звісно, принесло додаткову увагу обом компаніям. Я хочу сказати, що не факт, що це було випадково. Я думаю, що ця ідея була закладена в стратегію заздалегідь. Може, я і помиляюся, це лише мої припущення. Також е, ювелірний бренд «Сова» у дві тисячі двадцять четвертому році запустили просто унікальну колаборацію з українським анімаційним проєктом «Мавка. Лісова пісня». У межах цієї співпраці була створена колекція прикрас, натхненна образами мавки, природи, магії українського лісу. Кампанія підкреслювала етнічну спадщину та екологічну свідомість. До речі, це приклад об'єднання мистецтва, культури та сучасного дизайну. Наступний тренд цього року – це нові формати контенту E G C та E G C. У дві тисячі двадцять четвертому році дослідження підтвердили, що контент, створений користувачами або працівниками бренду, викликає у три рази більше довіри, уявіть собі. Тому у дві тисячі двадцять п'ятому році, звісно, ця тенденція тільки посилиться і буде розвиватися. Давайте розберемося, що таке E G C і E G C. E G C – це контент, створений інфлюєнсерами, а E G C – це контент від ваших співробітників. Обидва типи контенту виглядають природньо та підвищують рівень довіри. Наприклад, ваші співробітники можуть створювати тікток-ролики про те, як вони працюють, а інфлюєнсери ділитися враженнями у своїх соцмережах про ваші товари або послуги. Але тут варто зауважити, що мова йде саме про відомих людей, артистів, експертів, а не про звичайних блогерів. Як приклад E G C контенту точно можна виділити хлопців з Юску, бо їх TikTok просто розірвав всі шаблони. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Посилання на контент, який я наводжу як приклади, залишаю в описі під цим відео, щоб ви могли детальніше подивитися та самостійно проаналізувати приклади.
Чому цей формат контенту працює? Тому що люди прагнуть дивитися на реальних людей, а не на суху рекламу. Тому контент, який створюють реальні люди, є набагато ефективнішим для побудови лояльності до вашого бізнесу. Наприклад, бренд Solmar в одну зі своїх рекламних кампаній залучив українську співачку Анну Трінчер, яка досить популярна серед молоді і має на них вплив. В ролику Анна нагадала, що не потрібно намагатися догодити всім, адже головне бути справжніми. І цей меседж дуже мечиться з її особистим позиціонуванням, що також є дуже незайвим елементом. Третій тренд дві тисячі двадцять п'ятого – це використання соцмереж як пошукових систем. Згідно з дослідженнями, щонайменше сорок відсотків представників покоління Z, які є платоспроможними, це давно вже не діти, якщо що, так от вони використовують TikTok та Instagram як пошукові системи, а за кількістю пошукових запитів TikTok вже наздогнав чат джі пі ті, щоб ви розуміли. Люди шукають в соцмережах відгуки, рецепти, тренди, відповіді на питання та багато іншого. Тому важливо оптимізувати свій контент для пошукових запитів, щоб підвищити свою видимість та залучення вашої цільової аудиторії. Як використовувати цей тренд? По-перше, вивчіть, які запити частіше вводять у ваші ніші, і адаптуйте контент під ці запити. В цьому вам допоможуть безкоштовні сервіси від Google. Це Google Trends та Google Keyword Planner. Або є ще платні сервіси, оце навіть український сервіс Serpstat. Загалом таких платформ дуже багато, і якщо цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю для вас детальний огляд найкращих, на мою думку, та розкажу, як ними взагалі користуватися. Наступне, важливо оптимізувати свій профіль. Вказуйте ключові слова у назвах і описах вашого контенту, заповнюйте альтернативний текст. Це, до речі, також буде впливати на відображення вашого контенту. Взагалі, альтернативний текст заповнюється автоматично, якщо його не відредагували. Тож тут можна також зробити його більш цільовим для оптимізації пошуку вашого контенту. Використовуйте хештеги. Вони все ще працюють, попри всі ці міфи, які ходять, але використовуйте релевантні хештеги, які підібрані індивідуально під кожен контент, а не один той самий набір е, усюди. Ну і звісно, для того, щоб виділятися в пошуку, необхідно створювати привабливий візуальний контент. Давайте не забувати, що соцмережі в першу чергу націлені на фото та відеоконтент, а не на текст. Тому гарна картинка все ж таки важлива. До речі, приклад використання оптимізованого контенту можна навести бренд CeraVe. Мій найулюбленіший тренд цього року – це створення кіноконтенту та закладення сенсів. Нарешті! Це нова фішка багатьох брендів. І якщо раніше рекламні ролики були короткими і сухими, то зараз вони перетворюються на справжні короткометражні фільми. І це насправді просто дивовижно. Уявіть, що ваш контент – це не просто продаж продукту, а повноцінна історія з емоціями, героями і розвитком сюжету. Такий формат дозволяє створити сильний емоційний зв'язок з аудиторією, а також розповідає не тільки про продукт, але й про ваші цінності. Мені особисто така хвиля дуже до душі, бо дійсно цікаво спостерігати за якісними та глибокими проявленнями брендів. І ось деякі приклади, які мене дуже зачепили в дві тисячі двадцять четвертому. Мережа Сільпо, наприклад, публікує в своєму інстаграмі просто справжні міні-фільми від крієйторів. Бренд вишиванок «Етнодім», відомий тим, що їх сорочки носить Володимир Зеленський, представили відео в дві тисячі двадцять четвертому році в рамках проєкту «Своя сорочка». Цей ролик викликав просто справжній емоційний фурор у глядачів. Основна ідея відео в тому, що шлях до усвідомлення себе патріотом може бути дуже непростим. Якщо не бачили, подивіться це відео, воно того дійсно варте. Взагалі, символом, напевно, нової ери в маркетингу стала рекламна кампанія Nike у дві тисячі двадцять четвертому році. Коли бренди обирають чесність і гострі заяви замість того, щоб грати за звичними правилами, Nike завжди доводить, що вони на крок попереду. П'ятий тренд – це підвищення значення соціальної відповідальності брендів. Ну, це логічно. Соціальна відповідальність – це не просто модне слово. У дві тисячі двадцять п'ятому році бренди просто повинні бути соціально відповідальними. Клієнти надають перевагу брендам, які підтримують соціальні ініціативи, займаються екологією, допомагають якимось благодійним організаціям чи просувають питання, наприклад, інклюзивності. Люди хочуть бачити реальні дії, а не просто рекламні слогани. Тому на це також треба звернути увагу. Було б дуже класно, якщо б ви визначили, яку соціальну місію ви можете підтримати, і зробили її частиною свого контенту. Наприклад, до Дня Незалежності український бренд «Вовк» спільно з Русею Незламною створив зворушливу соціальну кампанію. Історія Русі – це приклад неймовірної боротьби за життя. Вона пережила критичний стан, численні хірургічні втручання та встановлення протезу. І, надихнувшись такими життєвими випробуваннями, команда «Вовк» зібрала жінок з різними унікальними історіями, щоб об'єднати їх у щирому, глибокому проєкті. І він, звісно, торкнувся душі кожної українки, яка його побачила. Наступний тренд – це створення контенту за допомогою ШІ – штучного інтелекту. За даними світової дослідницької компанії, в дві тисячі двадцять п'ятому році вісімдесят відсотків маркетингових кампаній будуть використовувати А І хоча б частково. А бренди, що вже інтегрували штучний інтелект в свій бізнес, відзначають зростання ефективності на тридцять відсотків у перший рік. І це не дивно, бо за допомогою штучного інтелекту дійсно можна втілити в життя просто унікальні креативні ідеї та експериментувати на максимум.
До речі, бренд Sephora використовує штучний інтелект у своєму додатку для рекомендацій косметики та створення доповненої реальності, щоб клієнти могли приміряти продукти перед покупкою, і роблять вони це вже з дві тисячі шістнадцятого року. А от серед українців у дві тисячі двадцять четвертому можна виділити креативну кампанію від Алло «Закохало на тицяй знижку» з милим кошенятком, згенерованим програмою штучного інтелекту Midjourney. І інші фрагменти тієї реклами також згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Також набирає популярності формат Fake Out of Home. Це фейкова зовнішня реклама. Це такі віртуальні гігантські об'єкти, що виглядають, ніби вони інтегровані в реальний світ, але насправді вони створені за допомогою штучного інтелекту. Один з відомих брендів, який активно використовує цей підхід, це Maybelline. І ще сумочки були такі, пам'ятаєте, які їздили по вулиці. Останній тренд двадцять п'ятого року, який якби підсумовує все, про що ми говорили, але я все ж таки вирішила зробити його окремим пунктом. Це креативні підходи та нестандартне мислення. Креативність виходить на перший план у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сучасні споживачі контенту стають дедалі більш вибагливими, а стандартні підходи більше не працюють. Звісно, на фоні цього зростає конкуренція за увагу аудиторії. Тому бренди, які ризикують, експериментують і створюють щось абсолютно нове, здобувають перевагу. Але мова тут йде не лише про якісь яскраві візуали чи гумор в публікаціях. Це про інноваційний підхід до комунікації, про сміливість у висловленні думок і здатність виділитися навіть у найскладнішій ніші. На мою думку, успіху в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть досягати бренди та експерти, які вміють грати зі стандартами, порушуючи традиційні правила, створюють унікальний клієнтський досвід, який буде залишатися в пам'яті, і проводять незвичні рекламні кампанії, що викликають віральний ефект навіть без запущеної реклами. За даними міжнародної маркетингової компанії, в дві тисячі двадцять четвертому році сімдесят один відсоток споживачів заявили, що запам'ятовують бренд, якщо той проявив креативність, навіть якщо раніше вони з ним не взаємодіяли. А інша міжнародна компанія, яка працює у сфері менеджмент-консалтингу та спеціалізується на вирішенні різних завдань, пов'язаних зі стратегічним управлінням бізнесом, бізнесами, у своєму огляді технологічних трендів дві тисячі двадцять четвертого року стверджує, що нестандартні рекламні кампанії збільшують залучення аудиторії на тридцять п'ять відсотків порівняно зі звичайними підходами. Це насправді дуже великі цифри. Тому робіть висновки. Подумайте, як можна перевернути з ніг на голову сталі підходи у вашій сфері. Якщо всі в вашій ніші використовують однаковий стиль подачі, оберіть щось абсолютно протилежне. І як от, наприклад, це зробили молочний бренд «Галичина».
Вони у своїй креативній кампанії звернулися до унікальної техніки, відомої як егокання або кугикання, або ще називають гоякання. Цей традиційний спосіб спілкування не лише дозволяє передавати інформацію на далекій відстані, але й є важливою частиною культурної спадщини, що зберігалася і передавалася з покоління в покоління. Інтертоп у дві тисячі двадцять четвертому році презентувала рекламну кампанію «Вдягнуся як завгодно». Її ключова ідея в тому, що в Інтертоп настільки великий вибір одягу, що можна створити будь-який образ, як мак, бутон, море чи навіть трамвай. І за цим дійсно було цікаво спостерігати. Що ж, на цьому етапі, за правилами цієї соцмережі, я маю вас попросити залишити реакції, коментарі, написати, як вам мій огляд трендів дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, підписатися, якщо ви ще на мене не підписані, щоб у мене була мотивація і надалі створювати корисні ролики для YouTube та ділитися цікавою інформацією про розвиток блогів та бізнесів в соцмережах. Па-па!